Що гинуть люди. Не згоден. Якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало.
Сьогодні ми з вами через призму сучасності поглянемо на минуле, щоб відчути красу і поезію давніх звичаїв і обрядів. Станемо учасниками одного з чудових свят української молоді. Тож запрошуємо вас на сучасні Андріївські вечорниці.
Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
У мене ще купа роботи, а я сижу тут, задумалась, згадала молодість, які в нас колись були Андріївські вечорниці. І коли я вже впораюсь біля цієї печі, вже скоро звечоріє, і гості прийдуть. Ой, людоньки добрі, гості дорогі, добрий вечір! Зі святом Андрієм вас! Я рада, що ви завітали до мене на свято. Піду гляну, чи не йдуть дівчата, вже і пора, і стемніло, а їх все нема і нема.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спині полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, ми в нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
Зараз музиченьки запрошують на
Отут будемо святкувати.
Чому це?
Бо тут Wi-Fi найкращий. Я скачала додаток вечірка.ком. І з його допомогою ми дуже класно проведемо вечір.
А що там потрібно?
Запускаю, введіть пароль.
Вводимо всі пароль паті на хаті.
Пароль прийнято.
Тож відкриваємо всі додаток вечірка.ком.
Ого, подивіться, скільки тут всього є. Наприклад, інстаграм гадання. Якщо кількість дописів у вашому інстаграмі парна, рік пройде неймовірно успішно. Якщо не парна, додайте ще один допис, і з сьогоднішнього вечора і у вас все буде добре. Якщо підписників у вашому інстаграмі менш за 50, просто подобавляйте один одного, і буде вам щастя. Якщо вас немає в інстаграмі, ви просто щаслива людина. Якщо є, ви щаслива та публічна людина. Якщо в інстаграмі є ваша мама, просто будьте обережні, думайте, що викладаєте.
Так, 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 що тут за галас?
Добрий вечір у вашій хаті, уклін господині. Чули, що веселі вечорниці в нашій країні?
Добрий вечір, славна молодице. Чули, що у цій хаті будуть вечорниці.
Добрий вечір, добрий вечір, мої любі. Ану, хлопці, швиденько на вулицю, а то зіпсуєте нам з дівчатами ворожіння. А ви, дівчатонька, сідайте, адже сьогодні такий вечір, коли здійсняться всі ваші мрії. Давайте, поки хлопців немає, заспіваємо.
Давай.
Квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Ой, на свято на Андрія кожна з нас собі помріє. Всі зібралися до хати, будуть хлопців чарувати.
Я на вас усіх чекала, калачів понапікала, поворожим поспіваєм, добру долю загадаєм.
Ой, наваримо вареників, смачненьких, біленьких, та й запросимо назад до нас у гості хлопчиків гарненьких.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, моя чорнобривая.
А я у свій вареник пір'я покладу.
А я зроблю з мукою і з ватою.
А коли ж вареник твоєму Петру дістався? Та нічого, якщо любить, то вибачить. Якийсь це Андрійко сміху й жартів.
Ану, дівчата, а на чобіт поворожимо? Так, звичайно. Всі знають це ворожіння? Ні. Кидаєте правий чобіт через ліве плече, ставши спиною. А тоді дивитесь, куди чобіт носком показує, звідки вам сватів слід чекати.
Кудись на Київ показує.
А мій, здається, на Париж. А мій на Харків, десь там моя доленька.
А мій, ну, десь на Хмельницький.
Йой, а мій назад уском до хати повернувся.
Запам'ятовуйте, світи і сватів чекайте. А тобі означає, що рано ще заміж, вдома ще посидиш. Не сумуй, ти ж молоденька. А давайте ще поворожимо і дізнаємось, котра з вас швидше заміж вийде. Ви, мабуть, всі ще згораєте від нетерпіння дізнатись і ім'я судженого, чи не так?
Так, так, звичайно.
Колись в українських селах дівчата виходили на перехрестя і запитували першого зустрічного чоловіка: «Дядьку, дядьку, як вас звуть?» Він називав своє ім'я, і так і звати буде вашого судженого. Ми на вулицю, мабуть, не підемо, а зайдемо в інтернет. І перше ім'я, яке нам попадеться, так і буде звати вашу долю.
Мого судженого Василем зватимуть.
А мого Максимом.
А мого Стеськом.
А мого Андрієм.
Йо, а мій то Пантелеймон. А мого Владусик.
Рідні мої, щоб ви любили і цінували свого майбутнього, щоб лад і розуміння було в вашому домі, а не як в Кайдашевій сім'ї. А зараз хлопців вареничками нагодуємо, тож дзвоніть їм швидше, хай приходять. Варенички в нас не прості, а з завданнями, тож швиденько їжте і виконуйте свої завдання. Так.
Хто там є перший?
Кукурікати чи що?
Ну, відтворити звуки півня, відтворюй.
Кукуріку.
Ще.
Кукуріку.
Ще.
Кукуріку.
Хто там наступні, готові?
Робити селфі з директором.
Давай, делай.
Олена Петрівна попалася, що ми
Хто там тут? Читай завдання, щоб всі розуміли, що ти маєш зробити.
Пройдись на каблуках.
Наступний.
Зробити комплімент комусь із присутніх вчителів. Людмила Юріївна, ви такі гарні.
Наступний. Наступний, хлопці. Даня, давай.
Заспівати дитячу пісню.
Давай.
А рам зам рам зам рам зам зам.
Промурчи як хомик.
Ще раз. Давай.
Ще раз.
Давай.
Все, досить вам жартувати. Включайте музику і танцюйте.
Вечорниці, вечорниці, де збирались чарівниці, де сміються, де співають, долю щастя ворожають, долю щастя ворожають, долю щастя ворожають. Свічка світить, жар іскриться, парубок до дівки рветься, хто сміється, той кохає, хто мовчить, той зачарує, хто сміється, той кохає, хто мовчить, той зачарує. На столі калина сяє, кожен щастя сподіває, сміх і пісня, шум і гра, ой, Андрієва пора, сміх і пісня, шум і гра, ой, Андрієва пора.
Поки ви тут розважались, вже й калита спеклась. Зустрічайте калиту.
З давніх літ було в пошані на Андріївські свята і пахуча, і рум'яна, символ щастя калита.
А чи спритні та дотепні наші хлопці? Це ми перевіримо під час кусання калити.
Хлопці, а хто ж до вас за калитенського буде?
Дякую, так, я готовий бути паном. Я калита на почесному місці.
Проходь.
Дайте коня.
Давайте.
Давай.
Доброго вечора, пане Калити.
Доброго вечора і вам, пане Коцюбинська. Куди ви їдете?
А їду калиту кусати.
А я буду по мармизі писати.
А я таке кошу.
А я мощу.
Доброго вечора вам, пане Калитицький.
Доброго вечора і вам, пане Коцюбинський. А ви звідки?
Та я тутешній, із сусіднього села, їду калити косити.
Ну, то спробуй.
Доброго вечора, пане Калитицький.
Доброго вечора і вам, пане Коцюбинський. А куди ви їдете?
Їду калиту кусати.
А я буду по мармизі писати.
А я бушу.
А я мащу.
Добрий вечір вам, пане Калитицький.
Доброго вечора і вам, пане Коцюбинський. А ви звідки?
Я з сусіднього села приїхав, щоб калиту кусати.
Ну, то спробуй.
Доброго вечора вам, пане Калитицький.
Доброго вечора і вам, пане Коцюбинський. А куди ви їдете?
Їду калиту кусати.
А я буду по мармизі писати.
А я в бушу.
А я мащу.
Оце так, оце парубок.
Оце молодець! Всіх переміг! В наступному році паном Калитицьким будеш ти, а ви, дівчатонька, калиту діліть.
Дякую господині за теплу хату, молодим дівчатам за стіл багатий. Нехай на свята у вашій хаті буде гостей багато.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Ну, вечорниці завершились.
Дякую всім за увагу!